одинадцяте серпня. Хто назвав подушку? І натрапив він, Яків, був на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло було. Буття двадцять вісім, одинадцять. Лягай спати, доню, я тобі приготувала м'яку подушку, сказала мама донечці на ім'я Зоя. Дівчинка лягла в ліжко і раптом запитала: Матусю, а чому подушку назвали подушкою, а не підщічкою? Я щокою на подушку лежу. Ти щокою на подушці лежиш, бо вона м'яка. У давнину подушки робили з камню чи дерева. На твердій поверхності саме вухо лягає на подушку, пояснила мама. Це як? Поцікавилася дівчинка. Мама дістала з полки кілька книжок. Давай проведемо експеримент. Поклади голову замість подушки на книжку, запропонувала мама. Зоя лягла на сторону книжок. Так, справді, на твердій, на твердій книжці вушко лягає, а не щічка, промовила дівчинка, а потім запитала: але ж можна спати? Давай я тобі прочитаю біблійну історію про Якова. Якось він заснув, поклавши під голову камні. У сні Яків побачив сходи, що тяглися від землі до неба. Цими сходами пускалися і піднімалися ангели Божі, сказала мама. Важливе дякувати Господу за затишну постіль та м'яку подушку. Завжди молитися перед сном.